Скажи, що сталося?
7 вересня вечором я вертався додому, ззаді дому Київської 3. Я пішов чуть-чуть вперед, бо мамі задзвонив телефон. Підійшло четверо патрулів на машині під'їхало. Вийшли, спитали, чому сам, пізно, неповнолітній. Я відповів, що мама ззаді йде. Зараз вона підійде, почекайте. Вони відповіли, що їм мами не потрібно, вони підійшли до мене. Я зробив декілька кроків назад, вони мене положили на асфальт, вділи в наручники, переложили на траву. Підійшла мама, хтось з них всіх визвав швидку, приїхала швидка.
Я визивала швидку.
А тебе положили і зразу що руку зламали?
Якось вони, я навіть не відчув того.
Якось так положили і зламали руку, так?
Так, бо в мене були і ссадини на лиці ще тоді, і на плечах. Приїхала швидка, мене завели швидку, положили на топчан, тримали колінами, і наручників ніхто не знімав.
А для чого швидку визвали?
Вони думали, що я п'яний, розказували.
То я визивала швидку, бо в нього приступ міг бути на нервовій почві, щоб його не кинув.
А в нього приступи бувають, да?
У нього ще останній приступ був у 11-му році, як він лежав, ще не було.
А що то за приступи?
Таке, як чорна хвороба.
Ага. То ви злякалися, що він лежить, так? І зразу визвали швидку.
Так, він приїхала швидка, вони його лицем вниз запхали, як кажуть, як свиню, ну, кинули, там тримали.
Швидку.
Після того машина під'їхала до наркології. Мене вивели з швидкої, завели в відділення. Лікар сказав, це не наш варіант, він тверезий, то не до нас. Мене відвели назад в швидку, знову положили на топчан, тримали колінами на шиї і на талії, відвезли на психіатричну лікарню. Там сиділи, вагались, прийняли мене в 9-те відділення підліткове. 9-те відділення.
А з яким діагнозом прийняли?
То вже мама підписувалась, щоб не було нервового зриву знову.
То вони вже сказали, щоб я підписала папір, бо інакше вони його, хоч він стоїть на обліку, бо інакше вони його не приймуть. То з міліцією. Але він просився на коридорі, що зніміть мене з наручники, бо його вже боліла рука, і вони не зняли. Вони не зняли до тих пір, поки його не вкололи в відділі.
Не положили в палату.
І не положили в палату на колони.
Коли я зайшов в палату, в мене була футболка в крові. Медсестри, ті, що були на зміні вечором, принесла мені другу футболку передітися, щоб не лягати в тільки. І побачила в мене ссадини на спині. Тоді вона взяла, описала все в себе в журналі.
Є то, да?
Так, бо вона боялася, щоб то все на них не сперли.
Це є запис.
Бо то все міліція, а потім на них їм того не потрібно. Після тих уколів я швидко заснув.
В неділю в день мене збудили. І я стати зміг, але мені було дуже погано. Коли мене відвели до себе в кабінет, я впав в обморок, мене віднесли назад на ліжко, в мене був тиск 50 на 20 після тих уколів.
А що за уколи йому кололи? Казали?
А ніхто нічого не казав. Я сама навіть не знаю, які уколи йому кололи.
А рука, коли побачили, що рука зломана?
Я ще тоді не відчував, мені далі зробили укол, щоб підняти тиск. І я проснувся вечором, мама прийшла, я почав казати, в мене рука спухла, болить сильно.
Тобто це виходить, що ти більше дня був з переломом і не відчував через
Ні, я спав.
Через ті уколи.
То знеболі, щоб спати уколи сонні. Я ще вечором жалівся медсестрі, але ніхто нічого мені не допомагав. В понеділок зранку прийшла лікарка, вона покликала мене до себе в кабінет, ми поспілкувалися, я їй показав руку. Вона покликала медсестру і мене відправили до хірурга. Хірург зразу приділив, що там перелом буде. Мене відвели на рентген, так і вийшло перелом зі зміщенням.